А Держдума Російської Федерації ухвалила в основному вже читанні проект федерального бюджету одразу на три кризових роки, тобто на три найближчих. І щонайменше третина витрат передбачені на війну. Про це пише видання «Медуза», і, на думку журналістів, це найбільш воєнізований бюджет у новітній історії Росії. І загалом у 2024 році російська влада планує витратити понад 14 трильйонів рублів на оборону і правоохоронну діяльність. Це приблизно 39% усіх витрат федеральної влади. На що підуть ці гроші? Ми поміркуємо з Іваном Киричевським, це експерт Defense Express, який вже до нас долучається. Іване, вітаю, дякую, що знайшли час для нас.
Доброго дня.
Власне, такі гроші, на що першочергово Росія їх спланує в плані військово-промислового комплексу, озброєння, якихось розробок?
Та знаєте, як би це б зараз не прозвучало специфічно, але 39% від державного бюджету, ну це означає тільки одне, що Росія насправді спрямує їх на те, щоб просто банально не програти війну. Як би це зараз специфічно не прозвучало, занадто оптимістично.
Угу.
Тому що, з однієї сторони, ну, от справді, затрати на рівні 10 трильйонів рублів, чи скільки там, ну це катастрофічні суми. Ну, це, з однієї сторони, демонструє курс росіян на те, щоб, ну, спробувати нас продавити ресурсно. Да, як би це зараз дивно не звучало, при тому, як ми уявляємо росіян, що в них там шалені ресурси, але вони теж нас сприймають як, скажімо так, суб'єкта війни, який має дуже шалену невисоку зовнішню підтримку. Там, от поки ми, знаєте, в буквальному сенсі, поки ми бідкаємося, що нам США начебто нічого не дають, вони там сходу пишуть 100 мільярдів вже дали і явно буде вище, і вони порахувати не можуть. Тому вони так от нарощують. Те, що, звісно, вони інвестують там в розвиток от якихось таких чутливих сегментів, там ракетне виробництво, безпілотники, от, що показово, що нових потужностей за цей рік по виробництву ракет вони не будували, обходились, скажімо так, інтенсивним покращенням ефективності виробництва. Нові заводи по безпілотникам будують. Але ж навіть на цьому от тлі, ну, скажімо так, досі перевагою російської воєнної машини було те, що вона вміло використовувала обмежені ресурси, якби це знову ж таки не прозвучало банально. Тому що, ну, от виходить, Росія в проміжку 2015-2021 рік втратила на весь цей воєнний свій сегмент всього 50 мільярдів доларів, і цього вистачило, щоб розпалити найбільшу в Європі континентальну війну після Другої світової війни. В той час, як, наприклад, Бундесверу орієнтовно 60 мільярдів євро не вистачало, і це така напів, скажімо так, жива і небоєздатна армія. Тепер же виходить, що росіяни таким чином масштабують свої затрати, і з однієї сторони це демонструє, що в них буде більше безпілотників, чим зазвичай. Вони зможуть зосередитися на якихось там речах в стилі там ще більшого масштабування виробництва ракет, ну десь орієнтовно відсотки на 20, на 25. Вони десь такими кроками стрибають, тобто плюс 20-25% по масштабам виробництва ракет. Можливо, вони навіть десь щось спробують і десь от на приблизно 25% збільшать виробництво нових танків. У них на рік виходить 200 загалом нових і десь до 2000 відремонтованих, розконсервованих чи модернізованих. Ну але зважаючи ще на той специфічний момент, який би, здавалось би, росіяни з їхньою довжиною історичного мислення мали би пам'ятати, що Російська імперія загнулась, коли в неї трати на війну почали перевищувати 21% від загалом бюджету. І це ж при тому, що якби ці всі чекісти саме з того часу ведуть родовід. Ну от у них така от історія виглядає специфічно. Може бути ще, звісно, що цих 39% там значна частина саме не на оборонно-промисловий комплекс, ну а на вливання в репресивні структури. Ну, ментов вже ж цих всіх багаточисельних ФСБшників годувати треба. І давайте ж не забувати, що ФСБ, в принципі, штатна структура далі 200 тисяч, не рахуючи різних там прикордонників, іншого там специфічного персоналу. Тому ці всі витрати можуть бути розмиті, але те, що, скажімо так, на тлі того, що нас чекає тривала війна, і на тлі того, що росіяни отак от форсують власні затрати, ну це не ми маємо це сприймати просто як до відома, да, от ворог до цього готується, а не до того, як, скажімо, як в цих тональностях написали хороші русські під покровительством товариша майора з Медузи.
Угу.
Боже, боже, росіяни витрачають стільки грошей. Ну, якщо ми будемо просто так про них міркувати, ну ми війну не виграємо. Треба зробити так, щоб вони такі витрати.
Ні, ну але і не варто їх недооцінювати, бо ми вже теж якось, мені здається, у нас були отакі от хвилі, коли ми розслаблялися, такі, та все буде нормально, там санкції їх <laughs> задушать. Але, Іване, от по суті, так вони готувалися до цієї війни. За 2 роки, звичайно, що вони зрозуміли, що там Київ за 3 дні чи за 3 тижні вони не візьмуть. Змінювався все рівно підхід, якимсь виготовлення, військово-промисловий комплекс, специфіка його і так далі. Зараз з того, що є станом на зараз, і, можливо, з того, що вони з якихось проєктів, які вже вони почали реалізовувати, як то ці от заводи по виготовленню безпілотників. Чи можемо ми прогнозувати приблизно, на чому вони зроблять акцент? Все-таки на тому, що вони намагатимуться по землі далі кудись іти і десь давити, чи все-таки те, що вони можливо, зупиняться на тому, на чому вони є на тій лінії розмежування, але будуть тероризувати все-таки набагато більше якраз дронами, ракетами і так далі.
На наше превелике щастя, просто росіяни хочуть от усе і одразу. У них не стоїть задум зупинитися на якійсь лінії там боєзіткнення і з того нас там тероризувати дронами і шахедами.
Угу.
Вони на повному серйозі, оці, скажімо так, ну, скажімо так, якщо читати не російських воєнкорів, як нас це зазвичай прийнято, а трошечки публіку посерйознішу, ну, яка там консультує Міноборони РФ, називаємо так, то там картина складається так, що вони, у них план мінімум це справді тут взяти Донбас.
Весь. Там вийти в район на Дніпропетровську область і далі рухатись. В них ідея Києва нікуди не зникла. В них там не досі розмірковують цими категоріями велике глобальне протистояння, війна в Європі, підкорити повністю Україну і тому подібне. Просто зважаючи на те, що вони хочуть все і одночасно, вони продовжують витрачати гроші взагалі-то на будівництво атомних підводних човнів. Адмірал Кузнєцов, всім відомий авіаносець, в них там досі жере ресурси, вони його сподіваються ввести в стрій. Ремонт атомних крейсерів надводних вони теж ведуть. Програми там по воєнному і умовно-цивільному космосу, по міжконтинентальним балістичним ракетам вони теж ведуть. Вони просто намагаються робити все одночасно. Вони і бойові літаки намагаються виготовляти. Ну, грубо кажучи, ж не тільки штампувати керовані авіабомби з цими модулями, бойові літаки і ці Су-34, і Су-35 умовно четвертого покоління, так і цей Су-57 умовно п'ятого покоління робити вони продовжують. Там, якщо, до речі, теж згадувати про надводні кораблі, от тимчасово окуповані Керчі вони продовжують формально будувати два корабля, які мали би замінити Містраль. І нічого такого. Якщо говорити теж про структуру російського військово-промислового комплексу, ну от знаєте, от в них наче дуже є багато потужностей. Якби вони працювали б реально з західною ефективністю промислового виробництва, нам би було б всім, вибачте, гайки. Тому що, наприклад, на Уралвагонзаводі працює 10 тисяч працівників.
Ну,
Ну, теоретично 10 тисяч.
дякуємо тоді Богу, що вони не працюють так, і будемо сподіватися, що як мінімум там в Керчі нічого на воду вже не спуститься росіянами. Дякую, на жаль, маємо час обмежений. Дякую вам за відповідь. Іван Киричевський, експерт Defense Express, з нами на зв'язку був.